Всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko, і сьогодні я хочу показати вам VLOG «Тиждень зі мною». Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за моїм життям, бо зараз я в селі і майже нічого такого цікавого не роблю. У відео буде розпаковка ноутбука, додивіться відео до кінця, бо в кінці будуть bloopers або невдалі дублі. Там вони дуже смішні та дуже прикольні. Приємного перегляду. Відео обіцяє бути довгим та наповненим, тому беріть собі смаколики, заварюйте собі чай або каву, або що ви там любите. І не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Ну що, друзі, у перший день влогу хочу показати вам день зі мною. Я прокинувся, але не хвилину тому, я прокинувся о 7 ранку. Як бачите, без зачіски, без якогось ідеального обличчя. Зараз я ще трохи полежу, потім піду вмиюся, почищу зуби. Якщо встигну, то поснідаю, якщо ні, то сяду на перший урок та поснідаю вже після нього. Настав час сніданку. Сьогодні у мене омлет. Ну що, друзі, другий урок минув прекрасно. Мене раніше відпустили, тому що я здав слова. Зараз будуть ще уроки, і потім буду вже відпочивати і займатися своїми справами. Ну що, друзі, я трохи відпочив, тому що нас раніше відпустили. А зараз буде урок алгебри. Друзі, у мене 5-6 уроку немає, а залишився тільки 7-й, тому на 5-6 можна відпочити. Друзі, останній урок закінчився, я зараз буду дороблювати контент-план.
Ну що, друзі, зараз я буду відпочивати, але я думаю, що все одно перед цим там буду собі налаштовувати те, що мені потрібно, і потім вже буду відпочивати. Але <laughs> налаштовувати буду отак от, лежачи на дивані. От на вечерю вже дещо цікавіше. На вечерю у мене плов. Обожнюю просто плов. Це дуже-дуже смачно.
I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey, where you going?
Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook, no, I ain't adding them. Positions I had her in. Hit from the back, that pussy was splattering. Calling her friend, tell her pull up. Word, let's make it a gathering. They loving the swagger, yeah.
I said, baby, nah, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in her buns, just like a wedding, I'm crashing in. Hundreds on hundreds, I'm moving and grooving. She wanna cut up, I'ma slash again.
Я зробив уроки, тепер зараз трохи відпочину, піду купатись і, можливо, подивлюсь з Кирюхою, хто пам'ятає мого брата, серіал. Ну що, друзі, радий вас вітати у другому дні мого VLOG. Зацініть мою зачіску. А воно виглядає трохи, як сказав мені мій брат Кирил, ти як зализаний ботан, <laughs> але я розумію, що воно приблизно так і виглядає. Я зараз відчуваю себе таким Матвієм з 2020-го, коли я робив собі зачіску набік, вона була у мене приблизно така ж зализана. Якщо не дивитися на оці пряді, які торчать, то в принципі виглядає адекватно. Але ви ще не бачили, що у мене було зранку, коли я просто розчесався. Це був просто якийсь треш. Воно виглядало, як я впав з самосвала і тормозив головою. Я просто не захотів це вам показувати, ну, бо це виглядало настільки трешово, що просто капець. І вчора ми з Кирилом кіно не подивилися, тому показувати вам було нічого. Друзі, нас раніше відпустили з уроку, тому я ліг відпочити і хочу вам розказати про зачіску. Ви знаєте, вона висохла, і я от її ще тільки що розчесав, і вона виглядає навіть дуже гарно і зовсім не прилизана, не зализана, як на мене. А вам як? Напишіть у коментарях. Ну що, друзі, настав час обіду. І це у мене гарбузова каша. Ну, а якщо ви зараз дивуєтесь, чому я роблю уроки в піжамі, тому що у нас були проблеми з водопостачанням і мені довелося покупатися, а тільки потім робити уроки.
Друзі, я зробив урок і вже деякий час відпочиваю. Зараз я ще трохи відпочину і буду лягати спати. Ну що, друзі, зараз у мене залишився останній урок. Це урок алгебри. Сьогодні, хоч, слава Богу, <laughs> було не 7 зумів, як зазвичай, а лише 5, якщо враховувати фізкультуру. Потім я ще буду займатися своїми справами, а потім буду робити уроки. Сьогодні, мені здається, найважчий день у тижні. У мене завжди середа, це найважчий день просто у тижні. Друзі, перед тим як дивитись відео далі, підпишіться, будь ласка, на цей канал та поставте вподобайку. А також не забудьте підписатись на мій телеграм-канал та тікток. Підтримаємо український контент разом. Друзі, привіт! Сьогодні перше, що я хочу вам показати, це обід. На сніданок був хот-дог, але ним все не обмежилося, тому на обід ось така слоєчка. Вона типу як з таким як м'язком. Прикольно. Друзі, всім привіт! Нам тільки дали світло. Зараз я піду поснідаю, і у мене немає декількох уроків, тому я хочу зробити уроки на понеділок, щоб не робити їх на вихідних. Уроків там небагато, там їх, ну так, мало. Ну що, друзі, хочу вам показати, де, ну, таку фішечку цього VLOG, це розпаковка мого першого ноутбуку. Це Asus VivoBook X1502D.
Вау! Вау! Вау, ви тільки подивіться, який він гарнесенький! Який він гарнесенький! Боже! Боже мій! Це такий восторг! Вау! Вау, вау, вау! Друзі, ви просто зацініть цей кайф. Кирил. А я. Айпад. Кока-кола і чіпси. Це просто кайф. Зараз будемо дивитись серіал. Друзі, я вже прокинувся, помив голову, зробив собі зачіску. І зараз буду снідати. У мене нагетси з чаєм і два соуси на вибір: кетчуп або майонез. Друзі, нічого вам сьогодні цілий день не знімаю, ну, бо чесно, знімати нічого. Я просто цілий день лежу. Зараз я повечеряв і будемо з мамою дивитися серіал. Я вже покупався і зараз будемо з мамою дивитися серіал. Ну що, друзі, Windows мені вчора тато встановив, я вже сьогодні і вчора користувався ноутбуком, а зараз буду снідати. Сьогодні в мене пиріжки та чай. Це з м'ясом. А це з картоплею. Друзі, я вам майже не показую обіди, але я вам стараюсь показувати сніданки та вечері. Сьогодні це у мене гречка з котлетами, консервовані кабачки і компот.
Друзі, ну що, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, підписуватись на цей YouTube канал та поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно. Ну а тепер блуперс. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі через тиждень. Па-па! Друзі, всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko і це моє нове відео. Ви ще не забули, як мене звати? Я записую звук на тато. Тьфу, блін.
Зачем ты это рассказываешь?
Я вообще не знаю, зачем оно надо.
Speaking with a different native tongue. You're egocentric, I'm a blue.